Брати та сестри, настало время тепер і нам послужити. Зараз у нас пожертвування, і я хочу зачитати один отрывок із второї Коринфянам, восьма глава, з одинадцятого стиха. Совершите же теперь самое дело, дабы чего усердно желали, то и исполнено было по достатку. Ибо если есть усердие, то оно принимается смотря по тому, кто что имеет, а не по тому, чего не имеет. Не требуется, чтобы другим было облегчение, а вам тяжесть, но чтобы была равномерность. Ныне ваш избыток восполнение их недостатка, а после их избыток восполнение вашего недостатка, чтобы была равномерность. Как написано, кто собрал много, не имел лишнего, и кто мало, не имел недостатка. Апостол Павел, там коринфяне собирали, ми знаємо, другим християнам помощь, і вони збирали, і він їм каже, щоби ви, в дванадцятому стиху, щоби ви, ибо есть усердие, оце слово я хочу іменно на нього обратити внимание, щоби, щоби ми дивилися, з яким ми серцем, ну, це ділаємо. Яке у нас усердие. От. І, знаєте, ця неділя, вона така була, знаєте, такою трохи тяжолою для мене. В роботі заробіток такий мінімальний був. Е, розходи у мене трохи там увеличувалися, бо що не розчит... ну, не, не предвидені. От, там, за скутер, за ремонт треба, і така ціна, що я типа як не ожидав. І, ну, все одно, знаєте, я знаю, що треба служити Господу. І такий теж вибор, знаєте, там в четвер там, чи коли там, треба ж, ну, служити Господу, піти, послужити, проєвангелізувати, треба, то, треба підготовитися до цього, а це все время. І от, ну, я все-таки це делаю, і, знаєте, коли приходиш, от, ну, ти такий радуєшся, коли послужив Господу, ти радуєшся, все прекрасно, ти знаходишся в Слові. І е, потім після цього вже Господь, знаєте, Він якось так благословляє. І Він благословляє удивительним образом, що, ну, коли ти служиш Йому, Він служить тобі. От що я хочу сказати. І Коли ми е, працюємо, я замічав, що в мене таке є, що коли я буває сильно, ну, в слово вникну, я цілий день можу в роботі розмишляти над Словом Божим. Воно саме, я роблю, но я якось розмишляю, який там Господь, там, местописання, і Господь благословляє фінансами, я про це не думаю. І я хочу що ще сказати в цьому, що, знаєте, коли ми працюємо, чи думаємо ми, ну, ми ж заробляємо гроші, ми знаємо, що ми працюємо, заробляємо гроші. Про що ми тоді думаємо? Ми думаємо про фінанси, да, щоб побільше заробити. А зачем? Зачем? Вопрос.
Мы уже видим что-то.
Нам треба то купити, туди розходи, сюди. Але чи ми думаємо послужити цим Господу?
Мы уже не думаем, видим. Их уже нету даже.
Знаєте? Ну да. Ну да. Чи ми думаємо послужити цим Господу? Чи як ми працюємо, про що ми роз, розмишляємо? Е, чи ми благодарні Господу, що ми проснулися і що Він дав нам можливість заробити? Адже все йде від Господа.
Амінь.
І про це треба не забувати. Тому давайте зараз з усердієм жертвувати Господу, имея по своїм достаткам, щоб восполнять недостатки других. Ми зна-, ви знаєте, що ми служимо іншим в колонії, і не тільки в колонії, і в нас в церкві ми служимо друг другу, також фінансами, я знаю, служимо. От. І слава Господу!
Слава Господу.
Зараз ми за це помолимося. Господи, слава Тобі, Боже, і хвала за Твою милість, Господи, любов, за те, що Ти, Господь, даєш нам в кожному дні, Господи, прокинутися, даєш сили, Господь. Даєш, Господи, нам можливість, Боже, працювати, Боже, що Ти наповняєш нас Словом, ведеш, Господи, бережеш нас у всьому, Господь. І коли ми, Господи, служимо Тобі, Боже, Ти завжди про нас заботишся. І навіть навіть коли ми, Господь, думаємо про щось своє, Ти завжди нас благословляєш все одно, Господь. Хвала Тобі, Боже, і слава, Боже. Благослови ці фінанси, Господь, щоб ми жертвували, Господь, Тобі з усердієм, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.